Вітаю вас, мої любі діти! В наш час неможливо уявити собі затишний будинок без квітів. Квіти навколо нас радують та заспокоюють, дають натхнення та радість. Тому люди призвичаїлись вирощувати квіти у себе в домі для того, щоб цілий рік дивитися на них. На вікнах у наших оселях та приміщеннях наших житлових будинків можна побачити і герань, і алоє, каланхоє та різні-різні тропічні рослини та квіти. Багато людей вважають, що краще за звичайний букет подарувати квіти у горщику. Така рослина буде радувати нас постійно. Сьогодні хочу запропонувати вам сконструювати квітку. Для цього нам знадобляться кришки від пляшок. Починаємо! Для стеблини нам знадобляться кришки зеленого кольору. Беремо одну кришечку, додаємо другу, зверху надбудовуємо третю кришечку, ось таким чином. Робимо рівну лінію, додаємо четверту кришечку зверху над трьома. Подивіться. Ще, якщо потрібно. Стебель вже вийшов, тепер беремо кришечку для серединки. Розташовуємо її трошки вище над стеблиною. Тепер беремо кришечку іншого кольору і робимо пелюсток. Один, ще кришечка, два пелюстки, ще кришечка, три пелюстки. Можна взяти інший колір. Додаємо інший пелюсток, ось чотири. Подивіться, як гарно. Тепер беремо ще кришечку, ще один пелюсток нашої квітки і останній пелюсток якогось іншого цікавого яркого кольору. Ось така гарна квітка у нас вийшла. Сподіваюся, вам сподобалось. До нових цікавих занять, мої любі діти!